Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І нагадую всім, що сьогодні вівторок. І традиційно ми кожного вівторка о 14:10 ми запускаємо, ми продовжуємо транслювати медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, що цей медіапроект, він входить в рамках, виходить на нашому радіо в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Сьогодні у мене в гостях Наталя Галяк, директорка комунального закладу Вінницька обласна дитячо-юнацька спортивна школа зі складно-координаційних видів спорту. Пані Наталі, я вас радий бачити.
Навзаєм, доброго дня.
І ми з пані Наталією сьогодні будемо говорити, можливо, комусь це буде дивно, що саме така, як це поєднати всеукраїнську програму «Ти як?», ментальне здоров'я і спорт. Виявляється, що тут є дуже і дуже багато дотичних моментів. Дуже багато дотичних. Пані Наталю, всього лиш маємо 20 хвилин, тому дозвольте одразу і починаємо. І перше запитання, скажіть мені, будь ласка, чи вам відомо, чи існують якісь наукові дослідження, які і підтверджують позитивний, я підкреслюю, саме позитивний вплив спорту на психосоціальне, психоемоційне здоров'я?
Звичайно, є і наукові дослідження, але я би спиралася на свої бачення і на практику, да.
На практику. Угу.
Дуже сильно на ментальне здоров'я впливають компоненти ментального здоров'я є у всіх сферах діяльності людини. Але найбільша їх кількість знаходиться у спорті. Це фізичні вправи та фізичні навантаження, які надають змогу людині прекрасне мати самопочуття, виходити із депресії, мати гарний настрій. Це робить її сон більш нормальним, спокійним, помагає кровообігу в організмі. Також це піднесений настрій, багато енергії в тілі, запускаються обмінні процеси, тобто людина почуває себе і ментально, і фізично превосходно.
Тобто ми вже звикли до цієї фрази, до цієї тези, і ми до чого ми звикаємо, ми, як правило, так, повз вуха пропускаємо. А фраза, я маю на увазі, рух – це життя.
Так.
Є фраза «спорт – це життя», а я взяв саме, мені здається, інфінітив, як то кажуть, рух – це життя. Саме таким чином ви от зараз вибудували оцей ланцюжок поєднання причинно-наслідкового зв'язку, як рух може нам допомогти і як він нам допомагає, наскільки він нам необхідний.
Ну, звичайно, тому що фізичне навантаження в будь-якому разі Повернемося до спорту. Спорт і його фізичні навантаження – це такий вид діяльності, який є дуже емоційним. І людина, виконуючи фізичні навантаження, вона переживає певні емоції, дивлячись на те, що, наприклад, як ви себе на зараз почуваєте. Якщо у вас присутня, ви чудово, тоді можемо зіграти в шахмати з шашками.
Я чудово. Я зараз себе чудово почуваю. Я чудово почуваюся, тому що ви прийшли до мене на ефір.
Ай, дякую.
Та.
Так от, спорт допомагає дійсно позбутися організму усього негативу. По-перше, ну, дійсно наше самопочуття залежить від нашого психоемоційного стану, і це дуже сильно впливає і на нашу і діяльність, і самопочуття, і бачення оточення. Тому так.
Ви вже почали, я, напевно, дуже, дуже голосно думаю, ви почали вже відповідати на моє друге запитання, і чи може спорт бути ефективним інструментом для профілактики в даному конкретному випадку психічних захворювань? Напевно, частково може.
Частково може. Частково може, тому що, ну, фізичні вправи точно не завадять нікому.
А фізичні вправи – це настільки величезний об'єм інформації, це настільки широта, широке поняття, як ми кажемо.
Угу.
А я от хочу запитатися стосовно найбільш наближених, наприклад, якщо так можна сказати, або найбільш ефективних, на вашу думку, вправ або спортивних занять, або форм занять, які і найбільше впливають на стан, на покращення стану ментального здоров'я, або просто на ментальне здоров'я. Що це може бути?
Ну, ви знаєте, моя відповідь не буде чіткою. Усі ми з вами індивідуми.
Так.
Усім нам підходять як по своїй енергетиці, поведінці, да, як є холерики, сангвініки, психотипи, да, і так само комусь підходять ігрові види спорту, комусь підходить бокс, комусь підходять шахи, шахмати, комусь підходить спортивна акробатика.
Угу. Психотипи, так. Угу.
Але всі ці вправи, вони різні за своїм значенням, але мають одну мету і роблять людину дисциплінованою, фізично загартованою, в найкращому фізичному і психічному стані.
Пані Наталю, до таких значимих для кожного українця моментів зараз повернемося. Я прошу вас згадати от загальний фон, загальний стан, психологічний стан. Наприклад, викладачів, педагогів і хто займається в вашій школі, на початок, яким він був на початок війни? От саме психологічний стан. Це такий дуже-дуже конкретний такий лакмус.
Ну, я вам хочу сказати, що психоемоційний стан моїх співробітників та учнів нашої школи був на... Ну, мене здивувало, наприклад, це був стабільний, сконцентрований. Особливо мене здивувала поведінка дітей.
А ну.
Я вам просто не можу передати, що, по-перше, ми вже мали невеличку практику під час ковіда, коли ми всі займалися згідно розроблених програм з видів спорту, розробляли заняття в онлайн навчанні.
Угу.
На початку війни акумулювалася знов ця робота в онлайні, але, слава Богу, вона продовжувалася недовгий час. Буквально з середини травня місяця школа відновила свою роботу. І я вам хочу сказати, я знаю, що людина – це соціальний елемент, але те, що я побачила, як діти бігли на тренування, багато дуже дітей, близько 60% на початку війни виїхало за кордон, зважаючи на ситуацію.
Угу.
Але до середини червня майже всі повернулися. І від багатьох батьків я чула те, що саме цьому сприяли діти. Тому що тут їх школа, тут їх спорт, тут їх друзі. І, ну, звісно, ми чого хочемо найбільше у житті? Щоб нашим дітям, да, були щасливі.
Щоб наші діти були щасливі, здорові. Угу.
І не тільки початок війни, але й подальший блекаут, повітряні тривоги щоденно, різні ситуації, які нас спіткають кожного дня, діти приходять стабільно на тренування. Повітряна тривога, спускаємося, в нас є спеціальні укриття, так, діти спускаються туди з тренерами.
Укриття. Угу.
Блекаут, вони включають телефони, вони приносять фонарики, тому що в нас такий специфічний вид спорту, який потребує великої концентрації, а особливо, коли вже наступав період темноти, і тих прожекторів не вистачало для заняття.
Угу. Угу.
Вони собі для виконання якихось елементів підсвічували друг другу телефонами.
Угу.
Це вони самі прикрашали своє тренування І ніхто ні разу не сказав, що я не піду на тренування, бо там рано зараз темніє, зимовий період, осінньо-зимовий. Ніхто не сказав, все, я йду додому, бо повітряна тривога, я йду додому, бо мені незручно, мені темно, чи щось заважає. Ну, ні разу такого не було. Я від жодної дитини такого не чула.
Ми можемо говорити, ви можете в першу чергу говорити про те, що адаптаційний момент або адаптаційна складова у дітей завдяки тому, що вони ходять до вас на гуртки, ходять до вас до школи, в вашу школу ходять, у них цей момент адаптації, психологічної адаптації, вищий, можливо, ніж у дорослих.
У дорослих.
Так.
Знаєте, я не хочу нікого ображати, так, але я в жодної дитини не бачила того остраху в глазах і розгубленості в своїх діях, що робити далі і як жити.
Ображати. Угу.
Це більше притаманно дорослим, тому що вони хочуть всього охопити, тримати все стабільно, роботу, як, що буде завтра, через 5 років. А дитина живе сьогоднішнім днем. Вона знає, що в неї є батьки, в неї є тренер, в неї є улюблені друзі.
Угу.
Тому так, да.
Ну, це вже вікова психологія, це нехай психологи розбираються з цим всім. Та, то ми так трішечки не на своє поле, як то кажуть, зайшли. Ну, от, в принципі, це і є відповідь на питання, я хотів його поставити, озвучити, чи може спорт допомогти в подоланні соціальної ізоляції. Ваші діти, які ходили до вас і потім повернулися, і продовжують ходити, оця соціальна адаптація і соціальна ізоляція, можна сказати, що вони її не відчули.
Безумовно. Майже ні.
Майже ні.
Да.
Майже ні. Ще один момент. А як спорт може, заняття спортом, знову-таки через призму вашої школи, може покращити самооцінку та впевненість? Адже дуже-дуже велике значення, знову-таки, ми, дорослі, надаємо таким поняттям, як самооцінка дитини, самовпевненість дитини.
Я вам хочу розказати маленький такий приклад. На початку війни було прийнято рішення, були договори з бельгійським спортивним клубом і спортивним клубом Польської Республіки. Про те, що учні нашої школи, а саме члени збірної команди України, поїдуть до них готуватися до високих міжнародних стартів в зв'язку з тим, що в нас почалася війна, і ми не знаємо, як буде події далі розгортатися.
Угу.
А в нас попереду були найважливіші змагання чотирьохріччя – це Всесвітні ігри. І от ця збірна вирушила туди на підготовку. У спортсменів так само був бій, як і у наших Збройних сил України. Там, за кордоном, на чужині, відірвані скажімо так, в 5 хвилин від усього і вивезені задля результату, вони настільки віддалися цій підготовці і як результат перше місце на всесвітніх іграх.
Командне.
Індивідуально.
Індивідуальне.
В нас складами працюють спортсмени. Це була чоловіча пара, заслужені майстри спорту України Богдан Пограничний і Данило Стецюк та їх тренер Юрій Галяк.
Угу, угу.
Так от, ви не представляєте, що робилося в школі. Які емоції, як всі діти переживали, вболівали, передивлялися ці змагання.
Спробуйте розповісти, спробуйте.
Коли вони приїхали, ну, прийшла вся школа їх зустрічати, вітати.
Угу.
І це спрацювало таким емоційним поштовхом для отої малечі, яка, розкривши рота, заглядала їм в очі і хотіла бути на них схожими. Що от вони в такий надскладний час на початку війни, переступивши усі прегради, які були на їх шляху, дійшли до найкращого результату.
Угу.
Це надихає найкраще.
А коли перед тобою жива легенда, і ти можеш доторкнутися до цієї живої легенди, по-моєму, це дійсно, це настільки збадьорює і настільки заводить, як то кажуть.
Так. Так. І ще я вам хочу сказати, задля, можливо, я переходжу на інше питання, але оцю силу і залучення дітей до занять спортом надають публічні виступи, які в нас завдяки ініціативам Вінницької державної адміністрації, Департаменту гуманітарної політики, управління спорту та рухової активності весь час робляться, і ми залучені до цих заходів. Наприклад, останній концерт Руслани. І нас запросили, який проводив ТРЦ «Скайпарк», вони запросили нас виступити на розігріві перед концертом.
Угу. Угу, угу.
Діти заскучали, я заскучала. Люди, які нас знають, заскучали, а хто не знає, той був надто вражений. Коли концертна сцена, коли софіти з усіх боків, шикарні звукооператори, музика, яка гриміла на всю площу, і під цю музику виступи спортсменів збірної команди України, наших учнів, ну це було надвидовищно просто. Розумієте, після цього і дзвінки, і бажання і дітей займатися у нас, і бажання батьків привезти до нас дітей.
Угу.
Це, по-перше, суперреклама для виду спорту, дійсно. Але це і можливість показати, наскільки спорт і фізичні вправи та вміння можуть допомогти дитині сформуватися у чудову, прекрасну, фізично складену,
Психічно здорову людину.
психічно здорову, психологічно устойчиву людину.
Угу. Угу. От ви почали говорити, що це такий поштовх. Я повністю з вами погоджуюсь. Це дійсно визнання, арена, сцена, софіти, натовп, нехай мене пробачать глядачі. Ось який момент я би хотів запитатися, як, напевно, у кожної школи існує певний свій період, коли вона намагається набирати в свої лави або набирати до себе, залучати до себе для занять нових дітей. У вас взагалі є проблема з набором? Чи у вас величезна конкуренція? З чим у вас проблема? З набором чи з конкуренцією?
Ну, конкуренції нескромно в нас немає. Ми такі єдині, неповторні. Специфічний дуже вид спорту, конкурентів у нас немає.
Угу.
Але по набору, ну, сьогоднішній час розставляє свої якісь акценти.
А по набору? Акценти.
Так. Ви розумієте, що на сьогодні в нас зменшився набір, набагато зменшився.
Угу.
Багато діток до нас переїжджали з інших міст на початку повномасштабного вторгнення. Багато діток, які переїхали, поїхали далі з батьками. Зараз менше. Тому що, ну, можливо, люди не знають, на які пріоритети спиратися в даний час, куди залучити свою дитину. А занадто ще й, що в нас така зараз форма навчання в загальноосвітніх школах, то онлайн, то офлайн.
Угу. Угу.
Ну, тут багато аспектів.
Та, тут не прорахуєш, це точно. У нас залишається буквально 2 хвилинки. Повернімося до нашої сьогоднішньої основної теми, а це, я нагадаю, це ментальне здоров'я, фізичне здоров'я людини. Ментальне здоров'я, фізичне здоров'я людини. На початку ми говорили, що практично між цим можна ставити, якщо не знак дорівнює, то, в принципі, це внутрішньо синонімічні поняття, як фізична здорова людина, значить психологічно або психічно, правильно сказати, психічно має бути здорова людина.
Угу.
Ваші, спираючись на ваш досвід, ваші поради зараз нам, вінничанам, нашій територіальній громаді, вінничанам, ми часто говоримо про психологічну рівновагу або нерівноваженість, що виходити з цього, як виходити з цього, звертатися до психологів, не звертатися до психологів. Ми багато про це говоримо.
І менше ми говоримо про те, що вранці став, зроби зарядку. Ваші поради, якими би були ваші поради для того, щоб
Щоб ви почали робити зарядку.
і не тільки зарядку, а для того, щоб знайти в фізичних навантаженнях, в руханках, просто навіть так скажу, не бо слово навантаження може когось лякати, в руханках знайти от той психологічний баланс, який іноді нам так сильно не вистачає.
Угу. Ну, по-перше, я б рекомендувала не зосереджуватися на ранковій зарядці. Це може бути і вечірня пробіжка, це може будь-яка бути руханка, це можна, можливо, ввечері або вранці прогулятися з собакою по кварталу.
Угу.
Але, любі мої вінничани, я б вам рекомендувала рухатися, бо це є ваше здоров'я, це є ваше фізичне здоров'я, це є ваше психічне здоров'я. Ви спробуйте хоча б один раз. Людина – це цікава істота, і тому я думаю, що ваша цікавість візьме над вами гору. Спробуйте один раз, і ви побачите, як це класно.
Дякую вам. Директорка комунального закладу Вінницька обласна дитячо-юнацька спортивна школа зі складно-координаційних видів спорту пані Наталя Голяк сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А сьогодні ще маю нагадати і обов'язково сказати про те, що цей медіапроект, а медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Сьогодні ми говорили про спорт, про рухливість, про рух як основу нашого психічного здоров'я. Говорили з пані Наталією. Я радий був вас сьогодні бачити і завжди радий буду вас бачити.
Навзаєм. Дякую.
Так що, будь ласка, приходьте до нас в гості і на наш майданчик.
Дякую.
Завжди є про що поговорити. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.